В ясла лева відправляю. В садок йти я не бажаю. Поганий, брате, я такий, малюк для ясел замалий. Досить рюмсать та гадати. Треба малюка забрати. Як в палац той забратись? Знову прийдеться купатись. В замок мене не пускають, малюка там ображають. Схопив жердину та стрибав, у вікні я застрягав. Малюка не ображають, його тут всі розважають. Фігури левеня вивчав, доки я з вікна упав. Знов з мене вода котилась, коли брама відчинилась. Не треба сліз тут проливати. Завтра зможеш завітати. Лікар, лікар, поможіть! Сморід з рота приберіть. Сморід той, щоб геть прибрати, час скафандр натягати. Кнопку вниз, себе стискаю та в смердючку вирушаю. Їжі залишки знімаю, зуби щіткою змиваю. Вправно кожен зуб відмив, в роті аромат зробив. Зуб гнилий ось відчинявся, та смердючка монстр з'являвся. Гей, брудний, ти й відчиняй, рота в чистоті тримай. Бруд скоріш свій прибирай, та із зуба геть тікай. Щоб смердючку ту прогнати, треба хитрість підключати.
Wow!
Дім проектор утворив, в нього монстра заманив.
Wow! Oh?
Мене лев перехитрив, дірку в зубі заліпив.
Oh!
Що тепер мені робити і в якому зубі жити? Я до монстра підкрадався, монстр у лапі опинявся. З рота з монстром виїжджав, знову я великим став.
Wow!
В новий дім ти залізай, чистоту в нім зберігай. По планеті я катаю, мінерали я збираю. Зелений камінь підібрав, пірамідку збудував. О, а ось червоний та синій. Лапи кнопки натискають, куб з циліндром випускають. Малий кубик тут примчав та привіт мені махав. Гарно разом працювали, з фігур стіни будували. У всюдихід малий забрався та вперед на нім помчався. Кубик кнопки натискає, всі будівлі він ламає. А малий на всю катає та фігурками жбурляє.
Рука ось мене схопила, з мене кубик теж зробила. Втоми той малюк не знає, всі фігури він хапає. Стіни з отвором підняли, загадку ми згадали. В той щит куб не пролізає, інший колір форму має. Вірним колір й форма стала, пірамідка в ціль влітала. Синій кубик закидав та циліндр виробляв. Колір й форму я тримаю, та в віконця їх кидаю. Стародавність ми вивчали, тож в музей ми завітали. Шоколадку помічав та з кісток її дістав. Я від друзів відставав, інший хід я обирав. З виступу я вниз звалився, на попіти приземлився. Стрибав так, що завертівся, біля люку опинився. Щоб з дверей замок той зняти, треба код до нього взнати. В певний колір я стрибаю, код замка так підбираю. Ось зелений весь зібрав, та в червоні пострибав. З червоним щойно закінчив, синій скласти поспішив. Відпочинку я не знаю, кольори всі натискаю. Кольори усі зібрались, двері вмитті відчинялись. Як я вдало завітав, я скарби тут відшукав. Скарб з собою забираю, що купити обираю. Мусив той кабан сказати, скарб не можна забирати. Я знайшов, я так старався. Хоча б цукерка є. На лижах я люблю кататись, ніби вітер з гори мчатись. Сніжок з пагорба з'їжджав, в кризі хтось під ним лежав. Трос до глиби примотав, зі снігу кригу діставав. Сонце далі припікало, та мокриця оживала. На мокрицю я забрався, та недовго я катався. Ми з мокрицею сміялись, то під снігом опинялись. Сонце промені пускало, та комашок оживляло. Павук злим той виявлявся, павутинням він кидався. Мокриця мене захищала, з павутини діставала. По стіні разом стрибали та від злюк скоріш тікали.
В кулю ось вона скрутилась та згори вниз покотилась. Оберти ком набирає, перешкоди він не знає. Ком комах так налякав, та в печеру їх загнав. Йшов по вулиці я йшов, раптом ксерокс я знайшов. Писок свій над ним тримаю, своїх копій наробляю. Багато копій виробляв, весь папір я витрачав. <laughs> Хто папір весь перевів? Хто мені не залишив? Копії, скоріш летіть, левеня мені знайдіть. Кажани листки хапали, швидко лева розшукали. Швидко від мишей тікаю, пилосос скоріш хапаю. Пилосос я вверх підняв, копії в нього всмоктав. Пилосос кажан влітав, у мішку він гарцював. Кажани мішок хапали, навпіл його розірвали. Я під дерево влізав та у сон свій потрапляв. З дому я папір хапаю, під подушку його пхаю. У вісні знов опинявся, та до відьми я помчався. Паперу пачку я приніс, його сунув їй під ніс. Паличкою вона махала, зграя геть та відлітала. Кукурудзу цю б зірвати та медаль за неї взяти.
Oh. Huh?
Гей, професор, поможіть, добриво мені зробіть.
Так, звичайно. Ось, тримай. Тільки зайве не вливай. Ай!
Крапельку одну додав, бачу ріст, тож все вливав. Величезна вона стала, вище даху, й раптом впала. Ось зернини оживали, по двору вони стрибали. Свою крейду прибирай, паркан нею не чіпай. Шкідники, скоріш злізайте, трактор мені не ламайте. Трактор в дерево врізався, дощ із яблук розпочався. Зерна курку налякали, її руки врятували. Малий з краном там загрався, мокрим я вмить опинявся. Молоком їх заманив, казку гарно ось відкрив. Діти слухали, мовчали, тихо молоко смоктали. Новий ранок розпочався, перший в них урок почався. Час минав, та дні минали, швидко ті малі зростали.
Нові ось зернята впали. Малюки знов застрибали.
Всі на світі про це знають. Швидко відьми всі літають. Феї крилами махають, пролітати заважають. Керування я втрачала, носом в дерево влітала. Апарат зараз включу, а хто сміявся, тих провчу. Хобот апарат підняв, всі носи в себе всмоктав.
Тапок я з ноги кидаю, ним банани я збиваю. Важіль чітко я влучав, апарат я вимикав. Важіль цей перемикаємо, носи з нього видуваємо. Якось ми невдало стали, та носи перемішали. Знов носи туди всмоктали, кожен свій ніс обирали. Носоріг свій ріг вхопив, рогом тим йому вгодив. Хрющі п'ятак відшукали, леву також ніс чіпляли. Ура! Усі носи на місцях. В меню хобот обираю, його відьмі наліпляю.
Що? Мій ніс?
Над планетою літали, в темну хмару потрапляли. Батискаф наш хмара взяла, та його вона зламала. Доки думав та гадав, камінь раптом сестру вкрав. Що тепер мені уткнути, щоб сестричку повернути? Речі я переглядав, пір'ячко ось відшукав. Камінь і мене ковтав, я його залоскотав. Камінь голосно чихав, нас з сестрою видував. Камінь на ноги піднявся, та за нами він помчався. Щоб його нам зупинити, одну хитрість час зробити. Камінь біг та зупинявся, в дівчинку він закохався. Я в валізі покопався, та диван там завалявся. Хмару сестру роздражнила, та двигун в неї пустила. Про хитрість камінь здогадався, тож за нами знов погнався. Ми двигун на всю вмикаєм, на дивані вверх злітаєм.